Вітаємо всіх! Це «Ранок надії». Долучайтесь до нашої трансляції прямо зараз на ютуб-каналі «Ранок надії» і фейсбук-сторінці телеканалу «Надія». Ми говоримо сьогодні на першу тему, яку зазначали, саме про те, як пробачити своїх батьків і чому так важко інколи це зробити, адже це найближчі люди, ті, хто нас а, в цей світ так привів, ті, хто нас вели. Тому е, про цю тему будемо спілкуватися. Зазначимо, що, власне, сьогодні відзначається день. Називається він «Прости своїх батьків». Тому і якраз дотична тема наша в етері. Отже, спілкуємося з Тетяною Шапошник, це психологиня, психотерапевтка в модальності християнської психології. Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Тетяно. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Тема, е, сказати, що важлива, ну, не сказати нічого, я б навіть сказав злободенно, тому що з огляду на те, як набирає обертів е, сфера психології в Україні, що люди звертаються по консультації, це стає нормою і це добре.
Мгм.
Е, так, е, говорять постійно про дитячі травми, е, про якісь там те, що тягнеться з дитинства і так далі. І акцент дуже часто робиться саме на тому, що певні моменти люди переживали саме, ну, з боку батьків. І е, якісь тригери їх тримають, ну, просто роками, і вони не можуть їх відпустити. А чому взагалі е, настільки великий вплив на нас е, здійснюють батьки, і е, чому можуть виникати образи на них, які е, можуть от проходити крізь все наше життя і не давати нам повноцінно розкритися?
Мгм. <clears throat> Дуже дякую. Дійсно, така хороша тема, хороший день сьогодні. Е, і я, ну, вважаю, що взагалі кожній людині, е, потрібно, ну, дорослі, да, з'ясувати стосунки з батьками, м, і всі ті питання, які, можливо, виникали, коли ви були маленькі, да, чи, е, зараз, коли вже є стосунки з дорослими батьками. І чому можуть взагалі виникати образи на батьків? Ну, дійсно, того, що зараз багато про це говориться, і, е, на жаль, є така негативна, негативна така сторона, е, згідно такої жовтої психології, я б сказала, да, що в усьому винні наші батьки, в усьому, що вам зараз погано, це через те, що, е, ваші батьки колись вам, е, якось не так виховували, не така модель, е, можливо, виховання була. Багато про це говорять, але сучасна психологія взагалі з цим не дуже погоджується, тому що, м, доведено, що важливо працювати з тим, що є зараз. От. І, походу, якщо ти, е, щось згадуєш про батьків, то, ну, просто потрібно з цим працювати, молитися, наприклад, да, якщо ви християнин, і, е, виникають якісь певні образи на батьків.
Але, знаєте, здебільшого я просто чую зараз, е, прям, е, що все наче змушують пов'язувати з моделлю батьків, все, що в нас в теперішньому відбувається.
Мгм.
Хоча, ну, це далеко не завжди так. Тому, е, образа на батьків виникає інколи, ну, дійсно, е, наприклад, модель виховання, наприклад, фізичне покарання використовували ваші батьки, ви зараз не застосовуєте до ваших дітей. І є така спокуса образитись на це, за те, що вони виховували вас, карали не так, як ви це робите зараз. От. Через таку розбіжність, можливо, ну, це, це один із прикладів, чому я зараз чую, чому ця образа може виникати.
Мгм.
Угу.
Дякуємо, а, що зазначили це. Мені здається, що взагалі, а, коли батьки випускають вже вільне життя своїх дітей, десь там, можливо, не відпускають до кінця, бажають там ще контролювати, можливо, ще десь інколи не приймають вибір своєї дитини, і це, е, робить таку прірву між дітьми і батьками. Ну, це те, що я десь в своєму житті бачила. Е, і стає таке питання, чому, е, так важко пробачити, власне, своїх батьків? В принципі, пробачати нелегко, <laughs> але от чому дітям важко пробачати батьків?
Мгм. Е, Скоріш за все, того, що в моменти, коли виникають почуття образи, діти забувають, що фактично батьками все одно керува-, батьки керувались любов'ю до них. І десь це поняття, воно абсолютно десь, ну, тікає, да, і воно знецінюється.
Мгм.
І що е, у дітей вже зараз вони коли вже розуміють, як потрібно було виховувати, що можна було зробити краще. Але це ми через час всі зазвичай бачимо. От. Але на батьків, ну, зазвичай набагато більше образ того, що це, ну, найрідніше. І вони ніби хоч, ну, мали захистити, да, нас, а вони там якось е, несправедливо до нас відносились. Наприклад, є, є, є у нас, у дорослих дітей, такі, такі очікування. І ми відчуваємо фрустрацію, що психологи говорять. Фрустрація, коли ми не можемо закрити, задовольнити свою певну потребу, наприклад, потребу у любові, безумовної любові. От. Але е, все-таки, ну, процес виховання, він е, достатньо нелегкий, да, і е, дійсно ми всі, як батьки, можемо помилятися, бо нема такого к-, к-, гайда, да, з батьківства вже з досвідом, ти вже заходиш в це с-, таке свідоме батьківство, ти вже все знаєш. Е, всі будуть помилятися. От, але головне, щоб, е, ну, щоб ми давали теж шанс на помилку і собі, і іншим, і тим більше нашим батькам, і стосунки <clears throat> передусім можуть все це виправляти, але тим не менше, ну, образи виникають, звичайно, бо очікування якісь не закрилися.
Як це все впливає на наше спілкування з батьками вже в дорослому віці? Тобто, ну, дитинство, воно ж насправді, воно великий пласт нашого часу, але не основний. Тобто це, ну, нехай там до вісімнадцяти років, ну, до двадцяти, можливо, в когось там відбувається довша сепарація і так далі. А, і далі ми дорослішаємо, вже ми, ну, виховуємо самі себе, життя нас виховує і так далі. Але наскільки відображаються ось якісь ці моменти образ на е, наше подальше спілкування з батьками? Чи заважає це?
Звичайно, це заважає, того що якщо нема прощення особливо, да, то є такі дві, дві тенденції, які я бачу. Перше, там, де дорослі діти починають уникати своїх батьків взагалі, там, ну, дуже рідко дбати про них, да, і так прям відкрита рана, це дуже чутно. Друга ситуація – це коли е, дорослі діти е, починають бути батьками своїх батьків, тобто вони їх повчають. Бо ти мені там цього не дав, я тебе зараз буду навчати, як взагалі жити. Ну і батьки, знаєте, вони теж інколи розуміють, що вони, ну, робили, вчиняли, можливо, якось неправильно стосовно батьків, але вже, ну, це вже неможливо виправити, це вже просто є. От, але на стосунки воно, звісно, впливає і е, ну, діти не можуть якось, знаєте, з пошаною відноситись до батьків, бо ніби якщо є образа, то якось таких стосунків глибоких взагалі може не бути. Але це не завжди так, інколи люди, ну, просто сумують від того, що є образи, ну, от якось кажуть, ну, я намагаюся це зробити, намагаюся простити, але не, не зовсім виходить. Це, певно, буде третій варіант.
Мгм. Е, хочеться зазначити такі, можливо, дві ситуації і як в них бути. Е, перша, е, про те, що як все-таки знайти спільну мову, якщо, е, це якийсь давній непроговорений конфлікт, як його вирішити, які, можливо, е, є поради у вас. Ну і після цього подивитися на те, як бути, коли, ну, розумієш, що, е, батьки не усвідомлюють, наприклад, тієї рани, яку нанесли дитині, і, і це ж проблема образи не батьків, а моя, так, як людині, е, пробачити, незважаючи на те, що, можливо, навіть, е, результат не такий, як, е, хочеться прожити.
Угу, угу. Угу. Е, я не завжди навіть рекомендую, щоб ми говорили батькам про ці образи.
Мгм.
Чому? Знову ж таки, дуже все індивідуально.
Так, так.
Ем, Але здебільшого батьків це ранить ще більше, тобто вони вже десь або розуміють, що шкоду наносили, але не можуть вони, у них немає шансу виправити. Або, наприклад, вони не розуміють, кажуть, всі так жили. Ну, всі, всі, наприклад, фізично карали дітей. Ми всі так виховувалися, у нас в церкві всі так, всі так робили. Там, нам пастор говорив, що це правильно. Ну, от якось були, були, була, була така інтерпретація, да. Тому говорити про це можна, але знову ж таки, які батьки, чи готові вони слухати про це? Там є багато перемінних, які потрібно враховувати. І я часто чую, що дорослі діти, знаєте, з докором приходять до батьків і намагаються так, не так вчиняли, чи не так вчиняли. Ем, дуже потрібно бути обережним тут, бо можна ще більше зробити дистанцію між вами, тобто зруйнувати стосунки це ще більше може. Тому навіть якщо ви хочете поговорити в дорослому віці про ті образи, які є, по-перше, точно потрібно вирішити їх з Богом, це в першу чергу. Якщо ви відчуваєте на серці, ну, да, як Ісфір іти до царя, то, то що я вже згодна, згоден з цим розбиратися, потрібно дуже добре, ретельно підготуватися, поговорити, можливо, про це з пастором, з душопікуном, навіть потренувати, як ви це будете говорити. Бо в ваших словах не має бути докору. Ви можете, ви можете і маєте говорити тільки про свої почуття. Я відчуваю стосовно цього смуток, там, що так, коли я згадую це і це. Я відчуваю е, злість, можливо, так, якщо я так думаю, що така модель е, виховання буде застосована до моїх дітей зараз. Знову ж таки, ми говоримо все довкола себе. От, і говоримо стосовно так, ну от це було, і я зараз на це дивлюсь інакше. Тобто, знову ж таки, ми даємо простір для батьків, щоб вони те що сказали.
Мгм.
І при цьому, коли ми їм приносимо це, та, ці образи, ці моменти, з якими ми зараз не згодні, якщо ми точно в цьому впевнені, що це саме зараз час і зміст для цієї бесіди, то е, от прям тут дуже добре ми маємо тримати думку постійно на фоні, що е, батьки нас дуже сильно люблять, і їх мотив того, що ми народили світ, це була дуже сильна любов. От, від Бога, від них. Е, і ну, не всі завжди можуть її проявити так, як би нам хотілося. І певної образи ці були нанесені через те, що ну, люди не знали. Тобто так, поставити при цьому себе на місце батьків обов'язково, щоб цей діалог у вас дуже так, знаєте, делікатно відбувся і е, все вдалося прийти до якогось, до якогось рішення, молитви, щоб ви поплакали, щоб ви пробачили один одного. Ну, була така близька, тепла бесіда, не було конфлікту, це дуже важливо.
Угу.
Як практично можна себе налаштувати на розуміння того, що батьки все ж таки це звичайні люди, які можуть припускатися помилок, і особливо, якщо ми говоримо про старших дітей, якщо дітей декілька в сім'ї, і найчастіше саме у старшої дитини більше образ, так, тому що е, він був першопрохідцем, так, а для батьків по великому рахунку це перший досвід виховання дітей. Можливо, з кожною дитиною, е, з появою кожної нової дитини вони вдосконалювали свої навички, але от як е, собі це закласти, це розуміння для того, щоб в спілкуванні з батьками проявити розуміння і до того, чому вони чинили так чи інакше?
Є така хороша вправа, коли ми намагаємося зануритися ментально в той момент часу, коли нас батьки народили. Наприклад, це був дві тисячі, давайте, давайте візьмемо там, дев'яносто п'ятий рік. Так? Я молода мама, я народжую першу дитину. Що я знаю про батьківство? Так, які в мене, що в мене взагалі є книжки про батьківство? Угу. Немає, там, окрім сполка, нічого немає. Далі, що на вулиці, який зараз рік, дев'яносто п'ятий, що в країні? Дивитесь Вікіпедію взагалі, занурюєтесь в цей вік. Розумієте, що не дуже добре жилося. Питаєте бабусів, дідусів, тобто дізнаєтесь про максимальний контекст того часу, коли вас народили. Намагаєтесь прям ментально зануритися, прожити е, взагалі новину про вагітність, е, думки про майбутнє. Тобто в країні дуже важкі часи, е, біднота практично кожної родини так е, дуже скрутно з доходами, з роботою. Що стосовно церкви, наприклад, в яку церкву ходить, ходять, ходять батьки, мама, тато. Така, така, ага, яке вчення там, таке, таке. От намагайтесь прям зануритися, поставити себе на місце конкретно в тому моменті, коли це сталося. І от у вас дитина, що ви знаєте, що з нею робити? Ви знаєте, у кого питати взагалі, що робити? Чи є памперси в тому, в тому році? Ну, певно, не дуже добре з, з якимись такими простими побутовими речами. Тобто це нам допоможе якось спровокувати, ну, емпатію, прожити. Ну, та, моїм батькам було дуже нелегко. От, якщо я дожив, от, такий молодець, хороший, благословений муж Божий до цього дня, то, певно, вони теж робили щось правильно. От, вони дбали про мене, як могли. От оце відчуття потрібно вам дуже добре, знаєте, прям розвивати. Бо ми розвиваємо в такому разі тільки образу, тільки негативно.
Мгм.
Наприклад, як вони так могли. А, а от, ну, а що їм, в принципі, десь залишалось, ми про це якось, знаєте, воно, ну, типу, могли постаратися. Ну, не, не завжди могли постаратися. Не завжди вони могли на це вплинути. І знову ж таки, я в дев'яносто п'ятому році, які в мене батьки при цьому.
Ну, тобто, яка модель, яка, як мене виховували.
Мгм.
Тобто я, певно, буду брати модель виховання, яка була в мене, бо альтернативи довкола ніякої немає.
Мгм.
Я навіть не знаю, як можливо там по-іншому карати дітей чи до них ставитись. От. Ну, отак от ще можна, знаєте, допомогти собі пропрацювати цей, цей момент стосовно, ну, мотивації, чому вони так вчиняли, чим вони керувалися.
Мгм. Мгм.
Сподіваюся, це допоможе.
Е, Дуже дякуємо. І наостанок, от, е, власне, те питання, що ми, е, проговорили, проговорювали раніше, як бути, коли, е, можливо, діти хочуть примиритися, хочеться, м, е, відновити ці зв'язки, е, з батьками, теплі, дружні, але є надія, що, ну, це треба, щоб батьки змінились. Наприклад, я пробачу, коли батьки зміняться, чи це наче буде свідченням того, що ми можемо вже бути в цьому мирі. Як пробачити незалежно від того, як батьки будуть реагувати, чи зміняться, чи, е, при-, в-, чи визнають т-, там те, що там діти хотіли б?
Знаєте, я б тут тільки дивилась тільки на жертву Христа. От якщо Ісус за мене вмер і Він мене пробачив з усіма моїми гріхами, я буду працювати з тим, щоб простити батьків, як, знаєте, з духовної точки зору підходила. Це перша думка. Друга думка. По-перше, вірніше, по-друге, ми спочатку робимо це когнітивно. Тобто я приймаю рішення пробачити, а думки, які доганяють думки, вибачте, емоції, які доганяють думки, вони прийдуть десь згодом.
Мгм.
Вони з'єднаються, як шлейфик прийде, бо ми хочемо саме відчуття пробачення. А пробачення – це, передусім, це рішення, воно відбувається тут, в ментальній нашій частині.
Мгм.
От. І е, от в самій молитві, щоб, можливо, когось з вас сьогодні надихнуть ці слова, да, це рішення, це побудження, це такий хороший, важливий день. Е, прийміть рішення, але не чекайте, що відчуття прийде вслід за цим, бо це правильно пробачати, бо є Божа воля на те, щоб ви пробачили. Але дійсно не завжди це може, знаєте, відбуватися, що ніби я точно простив, і зі мною все в порядку. Все одно це приведе вас теж до миру і спокою з Богом передусім. От. Але поступово, поступово змінюючи, можливо, ваші стосунки з батьками на теперішній час, шукаючи з ними близькості в спілкуванні, наскільки це можливо, наскільки вони відкриті до цього і вміють, бо вони можуть хотіти, а не вміти.
Мгм.
От. Тому це все буде сприяти тому, що прощення таки відбудеться. Нехай Господь вас благословить на це.
Дякуємо, Тетяно, за е, чудову розмову і що е, ми говорили саме в контексті розуміння, прийняття і е, правильного пропрацювання образ, а не так, як часто нам припідносять, що потрібно назовні все висунути.
Бо кажуть, просто сепаруйтесь, не спілкуйтесь.
Е, так, і, тобто піклуватися тільки про себе, е, і от всі ці образи згадати, пригадати. Тобто дуже доречно було, що десь, можливо, не варто е, батькам про це говорити. Тобто, насправді, я розумію, що це рішення, в першу чергу, моє особисте для себе, не триматися за минулі образи, не триматися за цей якір, який тягне мене вниз.
Так, так.
І навіть якщо є виправдані образи на батьків, тому що насправді ситуації бувають абсолютно різні. Добре, якщо це була повноцінна сім'я, де було просто виховання якесь не, не дуже прийнятне для мене, але бувають дуже складні історії, де батьки відмовляються від дітей, і дуже серйозні обставини бувають, але моє рішення сьогодні особисте для себе залишити це в минулому для того, щоб я міг рухатися далі, незважаючи на те, чи просять у мене прощення, чи потрібно це зробити в односторонньому порядку. Дякуємо, Тетяно, за цю розмову. Вам всього найкращого і гарного дня бажаємо.
Дякую вам. Навзаєм. Да. До побачення.
Дорогі друзі, важливу тему про образи на батьків обговорили з Тетяною Шапошник, психологинею, психотерапевткою в модальності християнської психології. Важливо усвідомлювати і розуміти е, цінність е, стосунків і цінність мирного існування із самим собою і з людьми навколо. Ранок надії продовжується, залишайтеся з нами.